Шахтар – клуб з величезною історією, який завжди прагне більшого і працює на високому рівні як в Україні, так і на міжнародній арені. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять в таблиці Ліги чемпіонів займає двадцять сьоме місце, і останній матч завершився перемогою над Брестом. Матч Боруссії Дортмунд відіграє велику роль для команди. У разі перемоги шанси на потрапляння до плей-офф значно збільшуються, при поразці Шахтар гарантовано вилітає. Боруссія Дортмунд – одна з найсильніших команд Німеччини, відома своєю відданістю та пристрастю до гри. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команда займає чотирнадцяте місце в таблиці Ліги чемпіонів, і останній її матч з Вердером завершився нічиєю. Однак Боруссія завжди була відома своїм атакувальним стилем гри, який приносив ефектні моменти та емоційні перемоги. Для них, як і для Шахтаря, кожна перемога важлива. Вітаю з екрану. Ви дивитесь спеціальний репортаж з матчу БОРУССІЯ-ШАХТАР. Мене звати Ангеліна Хачатурян, і я буду показувати вам все. Від підготовки команд та атмосфери на стадіоні до аналітики матчу та емоцій. І не тільки моїх, а ще й тренера, і гравців. Ми беремо все з собою. Поїхали!
Que não tem isso sobre nacionalidade, e sim quem estiver dentro de campo dá o, dá o melhor para poder.
Ми в Шахтарі, як дуже часто говорить містер, у нас немає поділу на нації, у нас єдина нація – це нація Шахтаря. І коли ми здобуваємо перемоги, їх здобувають не бразильці чи українці, їх здобуває Шахтар.
We will uh, put for sure representative team and players in that position. So it will be interesting to see uh, how they're going to do it and who is going to be. That's the question mark.
Сьогодні двадцять восьме січня. Я вже побувала на прес-конференції, е, тренера Шахтаря та гравця. І ми вже дізналися про їх налаштунок, про їх настрій. Наразі я знаходжусь на тренуванні Шахтаря. Атмосфера тут надзвичайно енергійна. Команда активно готується до завтрашнього матчу з Боруссією. Після останньої неділі на тренувальних зборах у Туреччині вони дійсно більш змотивовані та більш зібрано себе поводять. Особливо варто зазначити, як тренер налаштовує команду на високий темп, покращення атакувальної системи та точність у кожному елементі гри. За останні п'ять матчів у Шахтаря було три перемоги та дві поразки, що свідчить про непогану і гарну форму команди. Будемо сподіватися, що тренування, яке зараз проходить за мною, дасть користь і результат.
Футбол – це гра, де діють суворі правила: порушення – попередження, грубе порушення – червона картка. А тепер уявіть, гравець свідомо і грубо порушує. Знову і знову, а суддя мовчить. Жодних карток, жодних покарань. У війни також є правила – Женевські конвенції. Вони захищають тих, хто потрапив у полон. Росія ж порушує ці закони, методично катуючи українців у неволі. І хоча червону картку вона заслужила давно, Червоний Хрест мовчить і дозволяє писати їй власні правила. Для неї діють тільки Московські конвенції. Це документ, який описує норми, яких Росія безкомпромісно, яких Росія безкомпромісно дотримується. Катування шокерами, сексуальне насильство, відрізання частин тіла і навіть вбивство. На цьому полі ми даємо червону картку Червоному Хресту за систематичне замовчування цих злочинів Росії.
По нашій традиції, перед тим як зануритися в саму гру, давайте поговоримо про місце, де все це відбуватиметься. Сьогодні ми на стадіоні Боруссії Дортмунд Signal Iduna Park. Це не просто спортивна арена, а справжня фортеця для справжніх футбольних фанатів. Його вмісткість понад вісімдесят тисяч глядачів, і він є третім за вмісткістю по Європі після Сантьяго Бернабеу та Камп Ноу. Особливо варто згадати про жовту стіну. Це місця для найвідданіших фанатів. Там е, фанати співають свої гімни, не начебто весь стадіон вибухає від емоцій. Останні п'ять сезонів тут було зафіксовано рекордну кількість відвідувань. У середньому матчі сюди приходять понад вісімдесят тисяч людей. Якщо говорити про техніку, то цей стадіон славиться своєю інноваційною акустикою та освітленням. Сьогодні двадцять дев'яте січня. Я вже прибула на стадіон в очікуванні якісного футболу. Давайте поспілкуємось з вболівальниками та фанатами і подивимось на їхні прогнози на сьогоднішній матч.
Сподіваюсь, чотири нуль на користь Шахтаря.
Що для вас означає бути вболівальником та фанатом Шахтаря?
А, на перш за все, це позначає для мене зараз підтримувати свою країну, тому що я буду вболівати за будь-яку команду, яка є з моєї рідної України. Сьогодні це Шахтар, і для мене це перш за все патріотичний вибір.
Якщо переможе Шахтар, як ви це святкуватимете?
О, сьогодні я це буду святкувати зі своїми друзями дуже голосно, незважаючи на те, що ми знаходимося в Дортмунді. І сподіваюся, що нас почує весь Дортмунд.
Важкі, але зараз Боруссія в поганій формі, а Шахтар виграв Бреста два нуль. Надію, що Шахтар хоча б в нічию зіграє. З радістю це буде перемога для нас, для України. Всі українці будуть радіти цьому. Будемо надіятися, інші результати будуть погані і Дасть Бог, Шахтар вийде далі в плей-офф.
Warum unterstützen Sie Шахтар?
Weil Schachtar der geilste, der zweitgeilste Club ist, nach Schalke. Und die müssen einfach gewinnen heute, weil die es insgesamt sehr schwer haben.
Вона переможе, то як святкуватимете це?
О, я всю ніч не буду спати, і мої німецькі друзі теж.
Уявляєте, ми навіть знайшли серед німця фаната та вболівальника за Шахтар. Йду шукати своє місце. Енергія на матчі неймовірна, особливо ця жовта стіна, коли там фанати співають свої гімни, не начебто весь стадіон вибухає від емоцій. Дуже круто. Давайте я не буду коментувати матч, тому що звук дуже поганий. Зараз за кадром, чи потім зробимо аналітику і все подивимось. Давайте пройдемося по першому таймі, трішки розповім вам про свої спостереження та статистику першого тайму. Одразу можна сказати, що в першому таймі Боруссія одразу почала е, контролювати гру. Вони більше володіли м'ячем, близько шістдесят відсотків, і виглядали впевненішими в атаці. І на сімнадцятій хвилині Шахтар припустився помилки в обороні і Серу Герасі відкрив рахунок, скориставшись цим. Хлопці намагалися відповісти контратаками, але в цілому вони грали стримано і не могли організувати жодної гострої атаки. На сорок четвертій хвилині Боруссія знову підтвердила свою перевагу в першому таймі, і той же самий Герасі знову забив гол, подвоївши перевагу своєї команди. Якось так пройшов перший тайм. Можу сказати, що так, в будь-якому випадку Шахтар, він не здавався до кінця, вони намагалися триматись, але якось не вийшло. Перший тайм закінчився рахунком два нуль на користь Боруссії Дортмунд. Будемо сподіватися, що в другому таймі щось вийде, щось зміниться. Та сам футбол цікаво дивитися, але на рахунок не дуже. Якщо чесно, я трішки в шоці, скільки людей зараз знаходяться за мною. Пішли дивитися другий тайм та будемо сподіватися на якісь зміни. Скільки вже травм? Начебто тільки що драка не вийшла. Тайм тільки розпочався, будемо дивитися. В другому таймі, насправді, Шахтар активізувався, потрібно було щось змінювати. Вони почали більше атакувати. На п'ятдесятій хвилині Марлон Гомес скоротив відставання, забивши гол після розіграшу кутового. Тобто плюс гол на користь Шахтаря. Це був момент, коли хлопці могли повернутися в гру, але, на жаль, гра в обороні не була достатньо надійною.
І вони не змогли організувати сильний тиск на суперника. Боруссія продемонструвала свої сили в контратаках, і на сімдесят дев'ятій хвилині після швидкої атаки Рамі Бензебаїні забив третій гол, який став вирішальним. В цей момент стало ясно, що перемога Боруссії вже не під загрозою. Якщо підсумувати матч, то можна сказати, що Боруссія контролювала хід матчу, використовувала свої моменти і виграла три один. Однак Шахтар показав бойовий дух, особливо в другому таймі, але помилки в обороні та недостатня агресивність в атаці не дозволили їм досягти позитивного результату та перемогти в матчі. Тайм майже закінчився, скоріше всього нічого не відбудеться, поки що рахунок три один на користь Боруссії Дортмунд. Яка тут підтримка від Боруссії, це просто. Від Шахтаря також є. Другий тайм закінчився на користь три один Боруссії Дортмунд. Боруссія впевнено просувається далі в Лізі чемпіонів, а Шахтар зосередиться на внутрішніх турах. Після матчу ми вже прийшли до мікс-зони, чекаємо на гравців і задамо їм декілька питань, подивимось на їх емоції, їх реакції на цю гру.
Einen soliden Auftritt gemacht haben. Ne? Äh, ich glaube, letzte Woche mit einem Mann weniger über die Zeit äh, sehr, sehr guter Auftritt.
Se adaptar o mais rápido possível ao formato novo.
Цей досвід для нас був дійсно безцінний, і нам потрібно буде вивчити із тих помилок, які ми зробили, аби стати кращими вже в наступних розіграшах.
Але тоді всім очок би, sorry, вистачило б пройти далі або в Лігу Європи далі потрапити.
А яку оці...
Е, ну, це засмучує, що така набрана кількість очок не дозволила пройти далі.
Tá falando desse jeitinho.
Pensamos nisso, conversamos entre a gente que se fosse o formato antigo a gente já estava classificado.
Так, звичайно, ми теж про це задумувалися і розмовляли з друзями, з партнерами по команді, що за умови продовження попереднього формату у нас був, був би шанс пройти в Євровесну, як мінімум на, в стадії Ліги Європи.
Mas é como eu falei, na vida é assim, é feita de mudanças. A gente teve que se adaptar ao formato, as equipes também, todas. Infelizmente não conseguimos dessa vez, mas a gente vai lutar, vai batalhar para voltar a dar alegria ao torcedor do Shakhtar, que é o mais importante e que mantém a gente de pé.
Однак, як я сказав, життя змінюється, ми не маємо впливу на новий формат, тому в наших силах ставати кращими та здобувати перемоги безпосередньо в новому форматі.
Яку оцінку поставити Шахтарю за виступ у Лізі чемпіонів цього сезону саме?
A tua avaliação do jogo do Shakhtar na, nessa Liga dos Campeões?
Hoje o do...
Toda, toda. Inteira.
É, como eu falei, é...
Як я вже зазначав,
nós oscilamos bastante na competição, uma competição bastante difícil, é, muito, muitas equipes boas, jogadores é, bons também, e a gente oscilou bastante, isso é normal.
вважаю, що ми дійсно проявили достойний рівень гри. Ми боролися проти найкращих команд світу. Як на мене, зуміли гідно себе проявити.
Acho que, que o time também, a gente estava se, se, se encaixando, se adaptando um ao outro, pegando entrosamento, mas infelizmente custou a nossa classificação.
Звичайно, не все вдалося реалізувати в здобуті очки, здобуті залікові бали. Однак, вважаю, що також це доволі нормальний процес, враховуючи дуже юний вік нашої команди.
Mas
Один тиждень пережив багато емоцій і сумних, і зрозуміло, що мені не так просто е, уходити з моєї рідної команди. Е, вона завжди у мене в серці, і е, я завжди буду її любити і завжди буду вболівати. Але приходить час, коли е, треба, треба щось змінювати, і я для себе прийняв рішення, що хочу ще е, пограти е, в футбол. Тому е, я дуже вдячний клубу, вони пішли, е, президенту клубу, е, керівництву, пішли е, до мене на зустріч, відпустили і дали можливість ще насолоджуватися грою і грати.
Чому саме вибрали Туреччину, щоб продовжити кар'єру?
Ну, скажімо так, коли тобі тридцять п'ять років, ти не можеш сказати, що у тебе буде багато варіантів. А Туреччина така країна, яка не дивиться на, на паспорт. Вони запитували у мене завжди е, мої дані по фізичній готовності, тобто вони дивилися, як я виглядаю, вони розмовляли з моїми е, тренерами по фізпідготовці, з тими тренерами, які у мене були раніше. Е, там і Мірча Луческу розмовляв, бо він там знає людей. Тому, как би, тому і Туреччина. Мені запропонували е, пограти, і, в принципі, я з задоволенням е, туди піду пограю.
Що казати про те, що ви сказали в роздягальні, ви дуже багато раніше казали про те, що якщо Тарас Степаненко виходить на поле з заправленою футболкою, то він виходить грати так більш складно. Сьогодні ви отримали ну, декілька ігрових хвилин, звичайно ж, отримали м'яч, вас випустили в кінці матчу. Ваші останні слова для ваших одноклубників, для тренера, можливо, що вам побажали в роздягальні?
Ну, це е, я дякую дуже коучу, тренеру. Він випустив мені, як дати останній матч зіграти. Шана велика. Е, це для мене дійсно було важливо. В роздягальні я сказав, що е, для мене була честь працювати. Я дійсно, у мене відчуття, я так і сказав, що коли підліток е, після того, як там прожив до шістнадцяти-вісімнадцяти років і з родиною, і треба йти там в університет або їхати в іншу країну, там, і, ну, як, як, як уходиш з родини і починаєш своє нове життя. Те я сказав, я подякував всім президенту, керівництву, тренерам, всьому менеджменту клубу, всьому стафу, хлопцям, які завжди з нами, яких ми не бачимо.
Не дивлячись на сьогоднішню поразку, і тренер Шахтаря, і гравці всі налаштовані, напевно, на майбутні перемоги, взагалі не розчаровані. Е, В гарному настрої тренер зі всіма фоткався.
Ну, ось і все. Це був день з різними емоціями. Я біжу монтувати для вас це відео. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.